Доброго дня, шановні глядачі, з вами Тетяна, і сьогоднішнє відео буде у нас на тему «Хто від вас в захваті?». Не знаю, яку сферу захватить цей розклад, але сьогодні ми дивимося, яка людина в захваті від вас, можливо, від ваших якихось дій, можливо, від те, як ви себе транслюєте, можливо, від того, який ви виконавець на роботі. Тобто це дуже може захватити багато сфер в житті. І буде два варіанти. Перший варіант синій і другий помаранчевий. Перший, другий. <clears throat> Перший варіант. Хто від вас в захваті? Пам'ятаємо, що це більш розважальне, але якщо воно з вами резонує, то тоді дивимося далі. Іноді навіть можуть бути від вас в захваті вищі сили або духи роду. Іноді наші події <clears throat> і той вибір, який ми робимо в послідовності нашого життя, приводять в захват тих людей, яких вже біля нас немає. Нібито ми очистили таку родову кармічну задачу. Ну, або виконали, так? Виконали, і її більше немає. А коли ми щось виконуємо пропрацьовуємо кармічну задачу, я це називаю урок життєвий, то духи роду дають нам, звичайно, <clears throat> за його проходження, за правильний вибір. Правильного вибору вам ніхто не скаже. Це залежить лише від того, як ви на це реагуєте, так? Тобто і іноді уроки повторюються, але це вже не ця тема. Так, хто в захваті від першого варіанту? Хто в захваті від вас? Перший варіант, хто в захваті? Тут в захваті від вас людина, яка для більшості, це взагалом то чоловік. Давайте так скажу. Чоловік, який отримав поразку від вас ментально. Тобто це мислення його, так? Для деяких, якщо це жінка дивиться, то це чоловік або ваш роботодавець, так, людина, яка має статус в соціумі. Для деяких, для більшості це чоловік. Але ми зараз уточнимо. Для чоловіків це друг, начальник або, ну, людина теж з якимось статусом. Щас глянемо.
Так, хто ти, що ти, що потрібно? Так, це людина, якщо ви чоловік, тобто я буду дивитися, від чого він в захваті, який отримав від вас поразку, і він отримав відкат від вас, так? Ви пробили його наповнення. Тобто я не буду казати, що ця людина на вас маячила, тому що дуже багато є різного впливу на людину. Це гіпноз, да? НЛП, або ментал, коли людина принижує, іноді травля, у кожного своє, але ця людина на зараз, цей чоловік на зараз вас дуже сильно боїться. Він розуміє, що ви відбиваєтеся від його нападків, від того, як би він хотів вас принизити. Ви нібито вистроїли, так, ви зрозуміли, раніше вам було це незрозуміло, раніше ви його боялися, у вас були по поводу нього дуже великі страхи. Якщо це сімейна пара, то ваш чоловік був досить такий деспотичний, <clears throat> який дозволяв собі все, а вам нічого, так? І ви на це закривали очі, нібито в нього було дуже багато таємниць, ви така, якщо це жінка дивиться, то ви така, та нічого страшного, ну, все буває, так? Тобто всі ж так живуть, да? І він мав від вас дуже багато тайн. Таємниці тут за таємницями. Якщо це друг, то те ж саме. Друг тут хотів над вами, взагалом, ця людина дуже сильно хотіла мати над вами владу. <coughs> Вибачаюсь, буду іноді, можливо, кашляти. Значить, хотів над вами мати владу, але так, щоб ви нібито самі підкорювались, так, дозволяли самі. Ви були нібито в таких розових окулярах щодо цієї персони. На зараз ви та людина, яка вистроїла свої якісь правила, яка розуміє, що так зі мною не потрібно, так, це ваша позиція, я так з собою не дозволяю, я ціную себе, ви зараз дуже сильно наповнені, ви зараз та людина, яка, скажу так, загородилися від цієї людини, навіть якщо дивиться жінка, і це її чоловік або партнер, ви від нього загородилися і почали шукати щастя. Якщо ви чоловік, то ви таки почали бачити цю людину, ну, в принципі, що чоловік, що жінка, так, ви почали бачити, що ця людина дуже багато має вад. І такі вади, дуже ярко егоїстична ця людина, яка хоче, щоб ви їй підкорювалися, яка хоче управляти вашим життям, при тому транслювати, <clears throat> знаєте, диктувати, та такий диктатор, диктувати, як вам робити, і нібито це так, ну, це нормально, так?
І ви зараз ні, ви зараз зращуєте в собі таку енергію чоловічу, неважливо, ви жінка або чоловік. Ви відстоюєте свої права, ви почали мати, так, для себе якісь правила, по якому чоловікові тепер потрібно до вас, як сказати, щоб з вами комунікувати, цьому чоловікові потрібно придержуватися і цих правил, так? Я нічого не хочу від тебе, так? Мені потрібна повага. Ви тут вимагаєте повагу. Ви з цією людиною боретеся на зараз. Тобто я вимагаю повагу до себе. Мені це не подобається. Ви чітко проговорюєте, що вам не подобається. Ви відразу відчуваєте, що <clears throat> людина вас обманює. Нібито тільки він почав говорити, ви так раз, у вас і спрацювала інтуїція або відторгнення від цієї інформації, і ви такі: стоп. Щось ти брешеш, щось ти мене хочеш збрехати і настільки, щоб я тобі повірив або повірила. Ні, не потрібно. І ця людина, вона дуже почала, знаєте, нібито цей чоловік зайшов в такий водоворот подій, де йому з вами, він це бачить, нібито це гра. І він в захваті від того, наскільки ви стали людиною, яка розуміє, чого хоче. Раніше ви давали з легкістю, раніше ви підкорювалися, раніше ви були та людина, для якої мало значення, що про неї думають люди. Зараз ви вчитеся говорити ні. І коли ви говорите ні, до побачення, мені це не подобається, він становиться ого, в захваті від цього, що ви стали, як сказати, на обороні свого простору. Ви стали набагато легші. Ви розумієте тепер себе. Ви знаєте, що ви хочете. Так? Для вас ви зараз починаєте радіти всім миттєвостям. Кожен день для вас починається радісно. Тобто, знаєте, іноді зі стану я благодарен, не знаю як, я дякую, так? Я дякую Богові, я дякую Всесвіту, я дякую духам роду, що в мене все добре. І тут зараз час починає працювати на вас і закриває вас від чого чоловіка, який був маніпулятором в вашому житті. Зараз ви та людина, яка вміє маніпулювати іншими, яка контролює своє життя, ви стали магом свого життя, ви набралися дуже великої сили, ви стали для себе зіркою, ви почали потихеньку, відразу скажу, ви почали потихеньку здійснювати якісь свої мрії. Це для когось це велика мрія, для когось це маленька мрія. І людина зрозуміла, що ви стали наповнені. Скільки вас не принижувати, скільки вас не сажати в страхи, ви їх переборюєте, ви йдете вперед, ви розумієте, що вам це потрібно. І людина дивиться і думає: ого, як ви стали набагато сильніше, трансформувалися. І він на зараз вас не розуміє, ви дуже швидко відсікаєте цю людину і ставите його в тупікову ситуацію. Так, він такий, і навіть ви не даєте повної про себе інформації. Ви на зараз, раніше ви були відкрита людина, що ви їли, де були, тобто скільки ви заробляєте. На зараз ви скриваєте всі свої доходи. Зараз ви не зрозуміли, на зараз ви закрита книга, де людина стала розуміти, що вона в захваті від того, що ви стали набагато цікавішим або цікавішою, і що ви тепер суперник або суперниця, з якою цікаво, так, грати в ігру хто кого, хто над ким, де ви стали ерудированим, показувати свої знання, уміти розмовляти. Тут дуже добре поставлена ваш голос, так? Людина розуміє, що ви пробиваєте собі, відкриваєте весь простір, відкриваєте собі самі дороги, і зацікавлена вона стає вашим життям. При тому, що на зараз не звертає уваги, що у нього життя рушиться. По башні тут дуже сильно рушиться його навколишнє середовище, його дім, його друзі, тому що він, цей чоловік, повністю контролює і дивиться в сторону вашу. Так, а ви тут просто займаєтесь тим, що набираєте енергії, розкручуєте свій фінансовий канал, стаєте людиною, яка все більше і більше зацікавлена в грошах, в стабільності. Так? Ви тягнете все додому, неважливо, ви жінка або чоловік, але у вас тут дуже добрий, гарно, стабільний, розкручений фінансовий канал. Для кожного це свій, відразу скажу. Тому що гроші до нас приходять по енергетиці. Чим більше ми енергетично міцніші, сильніші, наповненіші, тим більше грошей до нас зараз іде.
Так, <clears throat> і ця людина, вона тут попадає в такий капкан, де в нього просідає його професіоналізм, втрачає він роботу, йому все тяжче і тяжче стає, але цікавість, як у вас так виходить, що ви і іншим можете допомагати, комусь словом, комусь ділом, десь, можливо, благодійність, тобто що ви дуже щедра людина. І це настільки йому цікаве ваше життя, що своє він просто не бачить, що в нього виходить. А виходить у нього те, що в нього все рушиться, люди, навколишнє середовище від нього відходить, він нібито стає один, і, знаєте, йому своє життя більше не цікаво. Іноді ця людина вам приділяє 24 часа в день, щоб зрозуміти, як ви живете. Це для когось інтернет. Взагалі-то ця людина на відстані. Для деяких, ну, відстань у кожного своя. Але він настільки жадністю відноситься до вашого життя, до вашого достатку, це прям його спокуса. Він залежний від цього. Нічого зробити з собою не зможе, геть зовсім. Тому що зрозумів, що ви для нього важливо, чи ви чоловік, чи жінка, неважливо, завжди були людиною, яка його охороняла своєю енергією, яка його наповнювала, яка давала йому успіх, вдачу, зцілення якесь, для когось духовне, для когось насправді зцілити могли енергетично, привлікти до цієї людини вдачу. Так? І зараз він вас все більше і більше цінує. Загалом тут по енергетиці йде, що ви піднялися на 10 поверхів вище, ніж він. Неважливо, який у вас статус. Ви піднялися через любов до себе. І ви цінуєте тут свій час, ви цінуєте тут своє... Тепер ця карта визначається як я живу, я проживаю сьогоднішній день, так? Я не думаю про завтра, я думаю про сьогодні. Я пам'ятаю, що було в минулому. І ті помилки, і ті страхи, які я переборов, я їх полюбив. Тому що ви ті негаразди, які з вами сталися, ви їх просто полюбили. Сказати, знаєте, що ви виросли. Ось так, людина в захваті, тому що ви стали набагато сильнішою. Фух, перший варіант, дякую. Другий варіант.
Хто від вас в захваті? Другий варіант. Хочеться, щоб це була жінка, але подивимось. Просто тут така енергетика трішки жіноча. Другий варіант. О, я ж кажу, жіноча енергетика. Значить так. Ця жінка, вона королева мечей. Дуже розумна жінка. Жінка, яка вміє рахувати час, гроші, має багато знання, але в неї енергетика холодна. Вона будь-кого до себе не підпустить. Ця жінка, вона чітка. Якщо їй щось не подобається, вона говорить не подобається. Дуже сильно підходить під людину, яка носить форму, так, воєнна, або вчитель, або хірург. Тобто вона дуже розумна, відразу скажу, тут жінка не дурна, вона має знання, ця жінка завжди знає, чого вона хоче, і йде до своєї цілі. Їй все одно, як вона дійде, так, вона йде по головам, але вона цього хоче. Так, ким вона вам приходиться? Дуже вона любить достаток, але хто його не любить? Я вважаю, що гроші потрібно любити, і чим більше ти їх любиш, тим більше вони до тебе приходять. А гроші і кохання ходять разом. Пам'ятайте про це. Так, хорошо, ким вона до вас приходиться? Ви з цієї, значить так, для декого це буде подруга, яка з вами з дитинства, так? З дитинства. Або це для когось сестра. Відразу скажу, тут люди, які знають дуже довго один одного з дитинства. І ще один варіант, вона вчителька ваших дітей. Але для більшості ви знаєте один одного з дитинства. Для деяких сестра, для деяких подруга. Навряд чи вона вчителька, але для когось так. Значить, дивіться, вона з вами дуже багато боролася. От у вас було, я просто не пам'ятаю, як на українській мові буде соперничала, так? Але боролася, відстоювала, знаєте, їй хотілося вас наказати, покарати, їй хотілося бути вище вас. Вона розуміла, що вона завжди була розумна. Тут і справді розумна людина з дитинства.
І <clears throat> вона з вами боролася, іноді хотіла, знаєте, ну, я не можу сказати, що вона вами управляла. Загалом та ця людина дуже сильно вам заздрила. Ось так скажу, ця жінка вам дуже сильно заздрила. Чому вона заздрила? Вона завжди думала, що вас більше люблять, що у вас завжди відкриті дороги, що ви з легкістю йдете по життю, так? Тобто вирішили і пішли, тобто, що вам все легко дається. І чому для неї була загадка в тому, що чому вам так все легко дається? Навіть якщо ви проходили якийсь тяжкий свій шлях, так? Але вона вважала, що вам все далося з легкістю. Себе вона вважала людиною, яка йде помірно, яка йде з тяжкою якоюсь долею, в якої мрії, або досягнення цілей, або її мрії, вони довго до неї доходять. А вас нібито ось так, раз, два, і ви виповнили, раз, два, і ви виповнили. І тут людина вам настільки заздрила, тому що вона вважала, що ця жінка вважала, ваша подруга чи ваша сестра, але ви досить близькі, ось так скажу, ви тут досить близькі, що вам в усьому допомагає ваш чоловік, так, що він здійснює ваші мрії, що він відкриває ваші дороги, і вона теж хотіла такого чоловіка для себе, так, тобто це суперниця, яка хотіла для себе цього чоловіка. І вона вважала, що це не ви, та людина, яка гідна, так, яка сама робить, як сказати, той простір для досягнення своїх мрій. Вона вважала, що вам завжди хтось допомагає, хтось дає гроші. Для деяких вона вважала, що ви жінка, яка взагалі загалом то нічого не вміє, просто нічого не вміє, що все за вас робить ваш чоловік. Помив, гроші заробив, гроші дав, кудись на відпочинок відправив, а ви ні про що. Гаразд, від чого вона в захваті? Значить так, ця жінка замовила на вас магічний вплив на відносини, на кохання, для того, щоб заморозити, зробити остуду. Не знаю, як по-українськи буде. Є така магічна робота, як остуда, так? Коли між двома партнерами їх остужають. Не буду говорити як, але в принципі їх остужають і потім роблять відворот. Чоловік не відчуває до жінки ніякого потягу, так? Ні сексуального, ні кохання, нібито все заморозилось. Те ж саме приходить і з жінкою. Тобто нібито любов вмирає. Ця жінка робила остуду на ваше кохання, на вашу закоханість, хотіла вам змінити вашу долю. І робила сама чи, ну, долю змінити, це я зрозуміла. Замовляла чи сама робила? Хочу сказати, що робила сама. Не знаю, наскільки вона гарний майстер, але дуже розумна жінка, і тому могла по інтернету, тут склад ума, розуму, так, дуже такий логічний. І спочатку вона продумувала все, а потім робила ритуали на свічах. Робила це помірно, так, кожен місяць або, ну, з періодичністю якоюсь, доки вона не добилася результату, щоб у вас розрушилась ваша сім'я. Чому вона в захваті? Так, вона мала знання. Чому вона в захваті? Тому що ви, та людина, підійде, звичайно, не для всіх, але ви пройшли весь свій тяжкий шлях з партнером. Тобто ви зрозуміли, що щось у вас в відносинах не те, що ваш чоловік вас більше не бажає, і ви почали вирівнювати ці енергії, так? Тобто, можливо, більшість для вас звернулися до <clears throat> людини з магічними здібностями, можливо, ви звернулися до рун. Відлюдник відповідає за те, що, ну, у мене взагалом то гліфи, руни, ось така тематика. Тобто ви почали шукати інформаційне поле, чому так, як можна це виправити. І ви змогли зберегти свою сім'ю і навіть, так, тобто так, ви самі шукали. І поставити захист, відчистити свою сім'ю, так, почали боротися. І ви чистили від негативу, і людина вам програла. Відразу скажу, їй вернулося все. Тобто, хоча людина тут, ця жінка ставила на себе захист, але ж ви набули якоїсь неймовірної енергії свого рішення, що я, так, в якому б я стані не був або не була, мені потрібно закінчити цю війну. Підозрювали ви її, не підозрювали, це геть зовсім інше питання, але ви вирішили всі мечі вернути цій жінці, так, тому що ви розуміли, що ця жінка вам такий друг під маскою, так, або подруга під маскою. У вас почалась інтуїція дуже сильна, ви зрозуміли, що у вашому домі Йде крах сімейного життя. І ви почали звертатися до вищих сил, для когось до духів роду. І ця жінка зрозуміла, що ви є сила. Вона почала бігати, метатися, так, звертатися до послуг потім, коли отримала відкат. Тут уже не бумеранг, тут відкат, звертатися до майстрів, чоловіків, щоб вони були сильніші за вас, але навіть чоловіки не змогли зняти з неї блокіровку. Тобто її сила її покинула насправді. Так? Вона була енергетично пробита, пішов відтік її енергетики. І коли <clears throat> вона звернулася до вищих сил, то вони сказали, що це їй за магію. І жінка в захваті від вас в тому, що ви змогли вийти із стану жертви, в яку вона вас і вашу сім'ю поставила, і що ви знову почали любити себе, наладили відносини з чоловіком, з партнером, неважливо. Тут взагалі-то партнер, можливо, знаєте, ви до партнера тут потрібно, якщо це ваш варіант, то партнера потрібно перевертати, так, і ще ця людина, цього чоловіка потрібно дочистити, тому що він розуміє, що в нього є до вас тяга, якісь почуття, але він не розуміє, що це кохання. Ви то розумієте, що це ваш партнер, так? Але цьому партнерові якісь страхи перед коханням, не знаю, що він тут таке зробив, і ще він дуже холодний. Тобто холодний – це вміє контролювати свої почуття і не розуміє, кохаю, не кохаю. Тобто вона мені більше, мою дружина, так, вона вже мене заводить, вона мені подобається сексуально, але ще люблю її чи ні, я не знаю. І нібито сердечна чакра пробита і боїться кохати, так, відкритися, стати теплим, стати трішечки залежним від вас, стати турботливим чоловіком. І десь він іще такий енергетично прохолодний. Так, тут потрібно чоловіка дочищати. Себе то ви повністю очистили, ви зараз легка, цікава особа, яка розуміє, що вона хоче. Дивіться, якщо ви вже не бачите продовження сімейних стосунків з цим чоловіком, то до вас прийде інша людина. Але якщо ви бачите продовження, так, повністю сімейне життя зберегти і відродити, то тут потрібно буде доробляти, повністю очищати.
Тому що чоловік недочищений. Але якщо ні, якщо вам ті відносини, той рівень відносин, який у вас є з чоловіком, вам досить, і ви вже не бачите себе його іншим партнером, то вам весною дадуть іншого чоловіка. Ось такий був другий варіант. Так що жінка від вас в захваті від того, що як ставили вас на коліна, а ви все вийшли, ви все винесли і набагато більше виросли, але в магічному плані. Дякую, з вами була Тетяна. До нових зустрічей.